Доброго дня, шановні студенти та абітурієнти! Сьогодні я хочу представити вам на ознайомлення основні питання, що стосуються вивчення дисципліни «Господарське право». Утвердження суспільного господарського порядку в економічній системі України неможливо без надійного правового забезпечення, що передбачає створення стабільного та ефективного господарського законодавства. Ефективність господарської діяльності значною мірою залежить від засвоєння та втілення в практику господарювання всіма суб'єктами підприємництва правових норм, які визначають їх правовий статус. Усе це зумовлює необхідність і важливість вивчення майбутніми фахівцями-правознавцями правових та організаційних основ господарської діяльності, формування у них навичок застосування норм господарського права на практиці. Метою курсу «Господарське право» є формування у студентів теоретично і емпірично обґрунтованих знань господарського законодавства України, правових основ здійснення господарської діяльності, правового регулювання діяльності суб'єктів господарювання, господарських зобов'язань та договорів, відповідальності, правового регулювання різних видів господарської діяльності, а також про об'єктивні закономірності розвитку господарських відносин. Основними завданнями курсу «Господарське право» є передача студентам комплексу знань про поняття, систему і роль господарського права у сучасних умовах, правового статусу суб'єктів господарювання, правових засад державного регулювання господарських відносин, а також з'ясування теоретичних і практичних питань правового регулювання окремих галузей господарської діяльності. У результаті опанування курсу ви будете знати поняття, предмет, метод, джерела господарського права та його місце у системі права України, сутність господарської діяльності, правовий статус суб'єктів господарювання, загальні положення державного регулювання господарської діяльності, сутність правових категорій господарського права, основи правового регулювання окремих сфер та галузей господарської діяльності, зміст господарсько-договірних та зобов'язальних відносин, особливості застосування господарсько-правової відповідальності. Бажаю вам успіхів в опануванні правових знань.